Намасте, мене звати Гнатів Олена, я інструктор з йоги, і дана практика буде як зайти в йоганідрасану. Постараємося швидко, але загалом нам треба буде гарно грітися. Якщо у вас немає гарного складання, тобто складки, і ви зазвичай сидите десь ось так, навряд чи ви зможете зайти туди, але попробуємо погрітися. Добре? Сядемо в дандасану, стопи на себе, і я витягуюся потилицею вверх, підборіддя опускаю вниз. І зараз просто трішки подихаємо. Стопи максимально на себе, вдох, видих, і ловіть, що поясниця пласка. Якщо важко, руки ззаду, і я штовхаю вперед. Вдох. Просто заповільнюємося, видих. Штовхаю руками підлогу, вдох. Видих. Ще раз вдох. Видих. Зробили вдох. І на видиху опустились, наскільки гаразд, наскільки ваша складка. Якщо можете взятися за пальці ніг, на видиху опускаюся вниз пашчимотанасана. Єдине, що напружено, стопи постійно натягуємо на себе. П'ятками давимо вперед, вдох. Видих. Дихаю не в живіт, дихаю в груди. Можливо, будете тут вверху. Вдох, ціль розслабити спину. Продихати лопатки, видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Ще раз вдох. Видих. Витягнулися, вдох, прогнулись. І на видиху опустилися ще більше вниз, руками чуть-чуть потягнулися далі. Ви зможете трішечки далі, чуть-чуть далі. Вдох. Розслаблена шия, видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Ще раз вдох. Видих, припіднялися догори, руки ззаду пурватанасана піднялись догори, стою. Один. Живіт плаский, дупку догори. Видих. Вдох.
Видих. Вдох. Пальцями ніг давлю в підлогу. Видих. Вдох. Видих. Ще один раз вдох. На видиху опустилися вниз, праву ножку прижали до себе. Якщо можу, під коліно. І видихаю десять разів, стараюсь не вперед вижимати, а на себе. Можете не повністю довирівнювати ногу, можете прогладити собі заднє бедро. Видих. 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 І на видиху зупинились. Видих. І на себе дотягую. Видих. Дуже спокійно. Видих. Кожна своя амплітуда. Видих. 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 Дотягнули, якщо можу, чолом до ноги, руки, лікті зігнуті. Якщо можу, підборіддя стопу можете натягнути вверх, стою. Один. Два. Три. Чотири. Плечі можу опустити вниз. П'ять. Руки витягнули вперед, стою. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Ставлю стопу, п'ятою над коліно, розкриваю ножку, вдох. І на видиху опускаюся вниз. В коліні має бути комфортно. Якщо прям дуже некомфортно, можете внизу поставити вдох. Видих. Стопа на себе. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Припіднялися вверх, вдох. Підтягнули ножку до себе. Руками штовхнулися вверх, стою. Можу маленькі покачування зробити, якщо відчуваєте, що вам необхідно. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. П'ятку кладу під коліном, гомілки в мене паралельні одна одній. Якщо стерчите, просите, пробуйте просто прогнутись. Ну, якщо можу, чим більше я нахилюся вниз, тим більше ноги впадуть. Можу потягнутися вперед, видихаю. Один. Стопи максимально натягнуті на себе. Два. Три.
Чотири. П'ять. Вернулися назад, витягнули ножки. Трішки побили, ліва нога. Витягую десять разів. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стою. І десять разів можете стопу натягнути на себе, дотягую десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Якщо можу, чоло, розслабляю шию, якщо відчуваєте, якщо можу, підборіддя. Один, два, три, чотири, п'ять. Руками тягнуся вперед. Один, два, лице розслаблене. Коліно жорстке. Три, чотири, п'ять. П'ятку над коліном, вдох. Стопа на себе, видих. Один, два, п'яткою максимально штовхаю. Три, чотири, п'ять. Підтягнулися вверх, п'ятку підсунули до себе. Стараюся, ну я груди не поставлю, стараюсь просто прогнутися. Один, два, сідниці розслабляю. Три, чотири, п'ять. П'ятку ставлю під коліном, агністамбхасана, стопи на себе, вдох. Кому треба, залишайтесь вверху, прогинайтеся, вдох. Видих, опустилися, стою. Один, два, три, чотири, п'ять. Припіднялися, вдох. Видих. Вдох, підтягнулись. Планка чатуранга. Можна з колін, собака мордою вверх, вдох. Собака мордою вниз. Видих. Правою ножкою пішли вперед. Ящірка. Вдох. Видих. Ручки поставили ширше. Видих, опустились.
Ну, мені зручніше буде видих на складання, тому мені тут легше вдох. Але ви можете по-різному, тут може бути видих, тут вдох, в залежності, куди зусилля прикладаєте. Мені зручніше вдох, видих. Стопа на себе вдох, видих. Вдох, видих, вдох, видих. Якщо треба, зупиняйте відео і переглядайте. Видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Зупинилися на вдосі. Якщо важко, коліно можете поставити. Якщо можете, руками прямо в сторону, в сторону. Вдох, видих. Один. Два. Якщо дуже важко, можете лишитися на передпліччях. Три. Чотири. П'ять. Вернулись назад, планка. Чатуранга, видих. Собака мордою вверх, вдох. Собака мордою вниз. Видих. Лівою ножкою пішли в бік. Стою. Вдох. Видих. Руками пішли в сторону. Опустилися вниз. І до видих. Один. Видих. Вдох. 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 Видих. Зупинилися на вдосі. Якщо можете, чоло, підборіддя, плечі ставити. Стою. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Повернулися назад. Планка. Чатуранга, видих. Собака мордою вверх, вдох. Собака мордою вниз. Видих. Роблю прыжок або крок-крок вперед. На широкі ноги. Беруся за пальці. Падангуштхасана, вдох. Прогнулись, видих, підтягнулись, стою. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Ножки поставили разом. Уткатасана, вдох, стою. Один. Два. Три. Чотири. І на п'ять опустилися вниз. Видих. Витягнувся вдох. На широкі ноги присіли в колінах, беруся в замок. Витягуюся вдох. Можете лишитися по центру. Можете дивитися вверх. Коліно може бути зігнуте. Вдох. Видих.
Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вернулися назад на іншу сторону. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. І видих. На видиху вернули ручки. Пробуємо колінками зайти по плечі. Ручки ставимо на підлогу і сідаємо. Можете посидіти так. Якщо відчуваєте, що можете взяти ручки в замочок, беріть в замочок. Вдох. Бхуджапідасана, видих. Вдох. Видих. Вдох. Якщо можете, стопи під себе, і я пробую опустити чоло або підборіддя вниз. Можете просто попробувати зробити малесеньке покачування. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Вернулися. Якщо ви можете з цього положення вижати сукхасану, а, тобто я п'ятками давлю вверх, буде чудово. Вдох, видих. Якщо ні, якщо можна, спробуйте забрати через бакасану. Якщо ні, то то планка. Чатуранга, видих. Собака мордою вверх, вдох. Собака мордою вниз. Видих. Я можу зробити зараз прыжок, можу крок-крок. Але в теорії, якщо можете бхуджапідасану, супер, да? Якщо важко, я роблю крок-крок. І сідаю на дубку. І я пробую зайти ручками вниз. Курмасана. Угу. Можу залишитись тут, якщо можу, п'ятками додавлю вверх. Один. І ноги звожу до плечей. Два. Три. Чотири. П'ять. Попробуйте ручками взятися за замочок. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Я пробую руки поставити на підлогу. А піднятись трішки повище. Зайти всерединку. Руки можу залишати так, як є. І можете попробувати стопу завести на стопу. Хоп. І залишитись ось так. А якщо відчуваєте, що можете голову, занурюйтеся вниз. Один. Два.
Три, чотири, п'ять. Руки ставите на підлогу. Можете ще тут побути. Ніби коліна будуть йти назад. І продихаємо. Ви так само можете ноги поставити на диван. Зараз покажу. На диван, хто робить планки чатуранга. Якщо ви можете взяти стілець, ну, диван краще. Можете ножки разом, можете перехрестити. І видих. Просто видихаєте. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вернемося назад, скомпенсуємо. Планка чатуранга. Собака мордою вверх, вдох. Собака мордою вниз. Видих. Я роблю прыжок або прокид вперед. Супер. Ага, ми можемо з лежачого положення заходити легше, ніж з стоячого, але нам важливо могти, по-перше, завести коліно за плече, щоб ви умовно могли так сидіти. Або ви можете робити ось ці речі. Якщо ви тут не можете скластися, навряд чи зможете сильно ногу завести так. Можу пробувати витягнути. Вдох, видих. Рука може бути в сторону. Вдох. Видих. Вдох. Видих. І коли ми будемо робити ногу за голову, нам просто потрібно буде в ротацію розвернути, да? І на іншу ножку. Саме завожу плече. Максимально високо. Витягнулися. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Тобто можливість завести коліно максимально далеко за плече. Я можу сісти на одній руці. І я потім ніби розверну ножку в сторону. Так.
Угу. Лапка чотири. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. І на іншу сторону. Можемо по-різному відчувати різні сторони. Саме головне, що лежачий буде набагато легше. Я так само пробую завести коліно ніби максимально назад. Завели. Можу спочатку за плече, і потім я ніби стараюся, коліно в мене буде постійно зігнуте. Ніби п'ятку, ніби гомілку опустити вниз. Гомілочку опускаю вниз. Ніби плечима штовхаю вниз. Назад. Я роблю прокат вперед і сідаю, розкатуюся вниз. Беру ножки і зразу розвожу бочком, ляжу, видих. І лежу, відпочиваю. Живіт плоский. Придавлюю коліно. Вдох, видих. Один, два, три. Ноги сильні. Чотири, п'ять. Happy baby. Навіть легше має бути. Один. Та я давлю коліна вниз. Два. Три. Чотири. П'ять. І тепер ви знову заводите коліно, ніби колінка заводите за плечика. І можете спочатку перехрестити ноги і пронирнути, а можете спочатку завести ножку за голову і іншу ножку за голову. Угу. Я ніби виштовхую плечима себе назад. Один, два, три, чотири, п'ять. На видиху п'ятки ставлю на підлогу, берусь за сідниці. Можете в, в бабочку Баддха Конасана. І сижу прогин. Один, два, Три. Чотири. П'ять. Супер, халасана. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Зігнули коліна до вух, карнапідасана. Руки витягнули вперед. Убхая патангуштхасану. Прижали ножки. Два. Три. Чотири. П'ять. Ножки можете через сторони, можете просто вниз розкатати. Шавасана, глибокий вдох. Видих. Очі можете закрити, вдох. Тіло розслаблене, плечі розслаблені, видих. Вдох. Видих. Відчуйте тепло в центрі ваших грудей, яке розходиться по всьому вашому тілу. Тіло розслаблене і важке. Ваші очі усміхаються, ваші губи усміхаються. Напруги в тілі немає. Воно м'яке і розслаблене. Дякуйте собі за практику. В принципі, зробіть практику вдячності. Проговоріть дякую собі за маленькі речі, за будь-які приємні речі, які є в вашому житті. І зустрінемось на килимку. Намасте.